Пристрасті навколо олімпійської збірної Росії розпалюються дедалі сильніше. Чи зможуть спортсмени поїхати на Олімпіаду до Південної Кореї і чи піднімуть у Пхьончхані російський прапор? У штаб-квартирі Міжнародного олімпійського комітету готуються до слухань, результати яких і вирішать долю олімпійської збірної Росії. Щоб розібратися в ситуації, МОК створив дві комісії. Одна під керівництвом Деніса Освальда надасть результати щодо повторної перевірки допінг-проб з Олімпіади дві тисячі чотирнадцятого року. Інша, яку очолює Самюель Шмідт, дасть оцінку причетності співробітників російського Мінспорту до приховування допінгових порушень. На основі висновків цих комісій виконком МОК і ухвалить остаточне рішення. Існує кілька сценаріїв подальшого розвитку подій.
Відсторонення від Олімпіади.
Напередодні прийняття доленосного рішення у ЗМІ ходять чутки про те, що в Лозанні збираються вжити жорстких заходів щодо російської збірної. Представники російської влади з побоюванням ставляться до майбутнього рішення. Адже, на думку експертів, у МОК достатньо підстав, щоб усунути Росію від участі в іграх. До речі, саме на таке рішення і чекають від МОК в антидопінговому співтоваристві.
Грошовий штраф.
Іншим можливим сценарієм може бути грошовий штраф. Однак у цьому випадку незрозумілі його розміри і куди потім спрямують ці гроші. Один з варіантів – покриття витрат WADA на проведення допінгових комісій. З іншого боку, на думку багатьох оглядачів, це може виглядати як можливість просто відкупитися за здійснені систематичні порушення.
Заборона гімну і нейтральний прапор.
Спортсменам можуть заборонити російську символіку, виступати під звуки національного гімну і зобов'яжуть виходити під нейтральним прапором. Подібна ситуація в історії російського спорту вже була на чемпіонаті з легкої атлетики у Лондоні. Ще одним варіантом покарання може стати заборона російського гімну в комбінації із забороною на участь у відкритті Олімпійських ігор. В Олімпійському комітеті Росії заявляють, що в подібних випадках готові взагалі бойкотувати ігри.
Індивідуальний допуск.
Цей захід має на меті надання права виступати на іграх лише тим спортсменам, репутацію яких в МОК вважають незаплямованою. Російська влада заявляє, що таке рішення може поставити багатьох спортсменів перед складним вибором.
Хто винен?
Через допінгові порушення на Олімпіаді дві тисячі чотирнадцять у Сочі МОК вже забрав у збірної Росії одинадцять медалей, десятки спортсменів дискваліфіковані. На думку Річарда Макларена, глави Незалежної комісії WADA і автора гучних доповідей про російську державну допінг-програму, поки що віддуватися за порушення доводиться лише спортсменам, в той час як тренери, лікарі та офіційні особи продовжують працювати, як і раніше. Низка експертів вже висловили сподівання, що майбутнє рішення торкнеться не лише спортсменів.